Які гарні тваринки. Подивимося. Вони бізончики. Який гарний бізончик. Ти чий такий красавець? Ну і верблюдики.
Нехай вони відпочинуть.
Що? <laughs> Там теж якісь тваринки. Там сховався, сховався. Ще один бичок. Один два лежить, а другий там сховався. У тіньочку сховався. Коники.
Йдем.
Йдемо малих коників фот сфоткаємо. Тут люди, напевно, самі більш траву рвути випасають, <laughs> косити не треба. <laughs> На, дай коникам. Я порву зараз зніму.
Ня, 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 конечко. Малий. Я тобі нічого не дістав.
А трави ззаді тебе немає ніби, так? Годую кізочку. А зуби кроля. Це лама, яка вона красавиця. І кізочка була, і молода їсть. Все. <laughs> Їж, їж. Все, красуня. А, такий бичок файний. Ми його тюхали. Ми його тюхали, тюхали, притюхали. Красавець. І тому дали, і тому дали. Йдемо далі. Ой, які вони тако сховалися. І різні попугайчики.
Ні.
Я йду до павлінів.
Що? Що, красавець? Посидять собі такого, такого гарні маленькі попугайські. Вони що, тура така ж повилазили?
Так, ходи.
Десь як бігають, десь десь як бігає. Що ти його так клюєш? Ей, чувак! Що? Та лиши його, щось я до нього вчепив. <laughs> Ну, Шульц! Спокійно! Барбарис. <laughs>
Ти бачиш, як ті бігають один за одним?
Та, та, я його зупинив.
Щось риють, дивись, там щось підкоп робить.
Щось підкап роблять.
Роблять підкопи.
Та видно такі носаті.
А ці собі бігають, ти не видно.
Як вони собі тут ганяють. Ай, така була вправа. Їм тут мало місця, їм треба ще більше місця.
Ганяють і роблять якісь підкопи.
Те, те, такі носиком. Тут мало місця. Що не їдять? Той хвіст облізлий, то, напевно, вже старше. Фазан. Золотистий, діамантовий. Як он кричить? Ну тут мало місця.
Ось так, диви, яка красавиця. М.
Кицька.
Це африканські такі кішки.
Їм мало місця.
Це самка, напевно, а це самець. Спить, надоїли матусі.
Те, що вона хоче ходити, їм мало місця. Це як, ми, як ми в квартирі.
Зелені мало, Вася, в них
Ходи на наших родичів подивимося.
Дорогі наші,
Це наші родичі.
це треба знімати.
<laughs>
Дорогі наші родичі, дорога родина, близько і далека. Маленька, диви дитинчатко. Диви, яке малесеньке, ти дитинка мала.
Та, ти.
Мама, не, а, мама, то все їй не інтерес. Диви, який клас. Бігає.
Тут, тут взагалі мало місця. Їм треба великі, великі вольєри їм треба.
Це павіани, бачиш? Прикольні. Які класні. Просто дитинчатко маленьке. Дитина, дитина мала.
Що вони там балакають?
Бач, ховає собі. Це самки, вони виховують разом, бачиш. Маленьке, таке мале, класне.
Дайте щось вкусне.
Така собі істота, бачиш, яка цікава.
Яка вона красива.
Боже. Ну, ти, те, ти, блядь, ти пив зранку чи що?
<laughs> Привіт, красуня. Жінка обіжається. <laughs> Каже, що пив. Все.